Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець. Нікого не дивує в Чернівецькій області те, що ми воювати не будемо. От когось дивує, будемо ми воювати чи не будемо. От таке питаннячко. Себто в Покровську, в Мирнограді, в Куп'янську наші титани, герої, хлопці тримають з останніх сил оборону, в тому числі і з нашої Чернівецької області, наші рідні земляки. Питання, а що ж робиться в Україні в тилу? А в тилу все по-старому. Хтось збирає яблуки і думає, як би їх продати в Києві по 40 гривень. Хтось проводить туристів в Молдову і думає, як би побільше їх провести. А хтось взагалі забив на все, тому що моя хата з краю. Ви знаєте, от мене дивує одна така річ. Четвертий рік війни, скільки крові пролито, а українці так не можуть зрозуміти, що коли йде війна, крайньої хати не буває. В будь-який момент крайня хата може бути твоя. І тоді плач не плач, ніхто не допоможе. Це стосується Чернівецької області. Я вже не раз викладав відео про рух спротиву в Чернівецькій області. Півроку назад президент Зеленський віддав наказ сформувати в областях рух спротиву на випадок окупації. Партизанські загони, бази зброю, продовольством, мобільні вогневі групи, ну і підпілля. Все як по класиці. Цей наказ в Чернівецькій області не виконаний. І нікого це не дивує, в тому числі і правоохоронні органи, які би мали контролювати виконання цього наказу президента Зеленського. Нікого не дивує. Як це називається? Саботажем. А далі, як кажуть, а далі ще гірше. Страшні бої під Покровськом. Повторююсь, наскільки страшні, що ми не можемо собі навіть уявити, як наші хлопці там тримаються. Що потрібно робити? Правильно, готувати область до оборони. Себто готувати населені пункти, рити окопи на висотках по класиці, лаштувати доти, дзоти, тому що є різниця між дотом і дзотом, снайперські позиції для снайперів. Ну і вчити людей воювати. Так, в населених пунктах, в лісах, в ярах, використовуючи місцевість, яку наші жителі області добре знають. Хто це повинні робити? Правильно. Чернівецька ОВА. Так мені сказали в правоохоронних органах. Куди я позвонив, кажу, ну дивіться, хлопці, ну ж така важка ситуація, давайте будемо вирішувати. Ні, це вирішує Чернівецька ОВА.
Що вирішує Чернівецька ОВА? Нічого. У мене питання до нашого голови Чернівецької ОВА. Вибачайте, назву його губернатором, да, так, щоб всі розуміли, хто він, да, начальник ОВА. У нас в області начальників немерено. Ну, а він губернатор, він завідує нашою областю, очолює область. Пане Запоронюк, начальник ВОВА, рідний дорогий наш губернатор, скажіть, будь ласка, що готово по обороні в Чернівецькій області? А я скажу нуль, бараночка. Жоден населений пункт Чернівецької області не готовий до оборони. Від слова зовсім. Я вже не кажу про бомбосховище. Ви встаєте в 6 ранку і пишете: увага, ракетна атака, всі в бомбосховище. Скажіть, будь ласка, хоч одне бомбосховище в Чернівецькій області працює? Функціонує як треба, готове як треба? Ні. І саме головне, ну от в Україні зараз страшна ситуація, скажімо так. Тим більше, що ситуацію розхитують зсередини. Російська агентура, користуючись безладом, хаосом і анархією місцевих влад і еліт регіональних, які саботують укази президента Зеленського, піднімає людей на Майдан. І в цей момент у нас губернатор області пан Запоронюк Руслан мовчить. Пане Запоронюк, ну зробіть заяву. Зробіть заяву про Покровськ, зробіть заяву як губернатор, що ми будемо готуватися в Чернівецькій області, що ми будемо готувати її до оборони, що ми будемо єднати партизанські загони, підпілля, до зброї. Ну, зробіть заяву, так? Зробіть заяву, пане Запоронюк. Нема заяви. Ну, нема заяви. Може, тому що пан Запоронюк по освіті економіст, а не військовий. Ну, в такий страшний час потрібно ж бути військовим. Потрібно захищати область, пане Запоронюк, а з калькулятором, рахівницею, щотами, комп'ютером область не захистиш, так? Але кому я говорю? Чиновники у вас сидять по кабінетах. По області не роз'їжджають. На Сокирянщину для них приїхати 11 рік війни проблема. Ну, приїжджають хіба поїсти, постолуватися, пофоткатись в центрі Сокирян. Все. І в мене запитання, шановний пане Запоронюк, Руслан Васильович начебто, ми воювати будемо, обороняти Чернівецьку область чи ні? З повагою, от офіційно скажу, з повагою. Український історик та журналіст Ігор Швець.